Атакують кровопивці. У львівських лісах і парках активізувались кліщі. До лікарень мало не щодня звертаються десятки людей.
Я так стараюся, ну, дивитися, оглядати себе, ту травичку, то все, ну як. Я маю клійонку під низом, бачите?
Кліщі ретельно обирають для себе місце, полюбляють коліна, шию та волосяний покрив голови. Якщо вкусив кліщ, варто звернутися до лікаря, адже ці комахи переносять енцефаліт та хворобу Лайма.
Перші симптоми – це так звана повзуча мігруюча еритема, тобто на тій ділянці, де був покус кліщем, через деякий період після того, як вже кліща зняли, нібито забули про цей факт, з'являється така червона плямка. Ця плямка може збільшуватися в розмірах, вона може змінювати свою локалізацію.
Майже всі кліщові інфекції вражають центральну нервову систему і нерідко приводять до смерті. Та ще гірше, кліщі атакують собак. До цього ветеринарного кабінету минулого тижня приводили більше двадцяти чотирилапих.
Він викликає руйнування еритроцитів. Еритроцити руйнуються і, звичайно, що тварина виникає анемія і тварина гине.
Тому варто обробляти собаку відлякуючими препаратами. Та інколи всі заходи безпеки марні. Загалом від інфекцій зі ста собак виживають лише двоє.